Партію гуманітарної допомоги привезли до Черкас із Фінляндії. Це речі медичного призначення – медобладнання, візки, ліжка та витратні матеріали.
Це наша українська діаспора в Фінляндії, вони називаються Товариство українців Фінляндії. От, і вони з початку повномасштабного вторгнення вони активно допомагають Україні. І вони в цьому плані дуже згуртовані і потужна така структура, яка допомагає.
Допомогу видають відповідно до заявок на медичні заклади міста Черкаси та області. Так, одна з міських лікарень вже отримала транш від волонтерів. Така підтримка, кажуть медики, доречна – ліжка, візочки, витратні матеріали.
Лікарня співпрацює з громадською організацією «Січ», і в результаті цієї співпраці ми отримали гуманітарну допомогу з Фінляндії. Вся гуманітарна допомога складається з виробів медичного призначення, медичні меблі, а також є такі технічні засоби, як вогнегасники і інше обладнання.
Медичний брат Юрій Булик працює у відділенні невідкладної допомоги. Нові візочки вже оцінив.
Візочки для пересування, перевезення пацієнтів інвалідські, дуже хороші вони в роботі. Я думаю, саме основне це для пацієнта, щоб було задоволення. Це на обстеження ми возимо людей, на прогулку навіть люди можуть виїжджати.
Тішаться новим візочкам також у відділенні кардіології. Кажуть, із новим обладнанням і хворим легше видужати, і персоналу легше працювати.
Вона нам дуже була потрібна, бо вона дуже зручна. Наші старі каталки вже не працюють як треба, з ними дуже важко перевозити хворих, а ця гуманітарка нас просто виручила.